Вибори до Верховної Ради України внесли корективи до складу Рівненської облради. На черзі місто Костопіль. Саме тут на виборах до обласної ради у 2010 році по мажоритарці переміг Микола Кучерук. У 2012-му власник торгової марки «Родина» та голова правління ВАТ «Костопільський завод продтоварів» став народним депутатом України. На обласних довиборах партія регіонів за результатами попередніх перегонів може висунути двох кандидатів. Перший – Андрій Циганенко, який, власне, і був суперником Миколи Кучерука на виборах у парламент від партії влади. Другий – Микола Шершун. Екс-нардеп зараз не займає жодної посади ні в виконавчій, ні в законодавчій гілці влади. Тому його поява на довиборах у Костополі досить ймовірна. В опозиціонерів кандидатів також не бракує. Спробувати свої сили на цьому окрузі зможе екс-нардеп Юрій Прокопчук. Бренд об'єднаної опозиції має допомогти очільнику обласної «Батьківщини» здобути перемогу. Проте це можливо лише за однієї умови, якщо він домовиться з іншими лідерами опозиційних сил Рівненщини. Свого кандидата на цьому окрузі може висунути і партія «Удар». Принаймні місцеві прихильники Віталія Кличка стверджують, що мають таку людину.
Ми є опозиційна політична сила, і оприлюднення будь-яких прізвищ, які будуть кандидатів, які будуть йти від нашої партії, це наперед, скажімо, дозволити владі цькувати цих людей різними перевірками і від різних інстанцій. Але хочу запевнити, що по кожному округу, де будуть проводитися перевибори, у нас є кандидати, достойні люди, які гідно можуть представляти виборців свого округу.
За даними територіальної виборчої комісії, вибори 80 депутатів обласної ради в 2010 році коштували близько 16 мільйонів гривень. Згідно з попередніми розрахунками районних виборчих комісій, в середньому проміжні вибори одного депутата обійдуться платникам податків Рівненщини у 625 тисяч гривень. Олександр Тус, новини Рівного.